Національне рейтингове агентство Росії – ще один класичний приклад імпортозаміщення з примарними перспективами, стверджують експерти.
Российские власти пеняют на то, что западные рейтинговые агентства плохо оценивают там российские банки и компании, что они не учитывают специфики, что они вообще агенты ЦРУ и Моссада.
Російська влада нарікає на те, що західні рейтингові агентства погано оцінюють вітчизняні банки та компанії, що вони не враховують специфіку, що вони агенти Ц Р У та Мосада, з надією на те, що рейтинги російського агентства будуть кращими.
Вот. В надежде на то, что там рейтинги российских компаний, российского рейтингового агентства будут лучше. Ну, наверное, теоретически такое агентство может когда-то закрепить свои позиции на рынке, но я боюсь, что для этого понадобится лет сто пятьдесят, ну и такая сильная работа над его объективностью.
Теоретично агентство може колись закріпити свої позиції, але я побоююся, що на це знадобиться років сто п'ятдесят та важка робота над об'єктивністю.
Саме підозри російської влади у політичній заангажованості великої трійки американських рейтингових агентств змушує перейти на вітчизняні кредитні рейтинги. Нині лише Fitch зберегла за Росією інвестиційний статус, посилаючись на низький борг.
Russia has pretty low debt, uh, and it has strong balance sheets, uh, sovereign assets, central bank reserves, fiscal reserves.
У Росії дуже низький рівень боргу, сильний зовнішній торговий баланс, є валютні резерви у Центрального банку і резервні фонди Мінфіну.
I think at the beginning of the year we took Russia's rating down, um, and we had it on negative outlook, and that reflected you know, the risks which, which were and to some extent are still pretty, pretty big, um, from sanctions, from oil prices, uh, risks of financial instability, um, threat to the reserves.
Утім, на початку цього року ми знизили кредитний рейтинг Росії. Наш прогноз негативний. І це відображає те, що існували і досі існують значні ризики, пов'язані із санкціями, низькими цінами на нафту, фінансовою нестабільністю, виснаженням резервів.
На конференції Fitch, яка відбулась напередодні в Москві, заступник міністра фінансів Росії сказав, що його країна – єдина держава-експортер нафти, яка успішно змогла адаптуватись до економічної кон'юнктури, що змінилася.
Про Россию можно сказать, что, по сути, наверное, единственная страна
Про Росію можна сказати, що по суті це єдина держава поміж тих ринків країн-експортерів, що розвиваються, яка здійснила максимально швидку адаптацію до зовнішніх умов.
максимально быструю адаптацию к внешним условиям.
Якщо Саудівська Аравія продовжує жити при нафті за ціною сто десять доларів за барель, то Росія вже значною мірою адаптувалась до нинішнього котирування.
Если Саудовская Аравия продолжает жить при нефти сто десять долларов за баррель, то Россия уже в значительной мере адаптировалась к сегодняшним котировкам.
Це п'ятдесят доларів за барель. Зрозуміло, що така адаптація не дається легко.
Напомню, сегодня котировки пятьдесят.
Порівняв Орєшкін і кредитні рейтинги Саудівської Аравії та Росії. Він засумнівався в тому, що найбільше за обсягом видобутку нафти країна заслуговує від Fitch A A, що означає дуже високий рівень кредитоспроможності. Експерти вважають, що це міг бути ще один натяк на необ'єктивність агентства.